Вітаю глядачів мого каналу. Мене звуть Віталій. Я зараз знаходжусь в Іспанії. Зокрема, в курортному містечку Рокуетас де Мар. Сьогодні я пройдусь по центральній вулиці. Це я знаходжусь не в центрі міста, а, скажімо, вже так, ну, на побережжі. І покажу містечко. Трошки розкажу про свої, як це сказати, інформацію, яку я отримав безпосередньо в Іспанії. В цілому Іспанія мені сподобалась. Ну, правда, я приїхав тільки на південне побережжя, прилетів в Малагу і потім приїхав в Аль- Альмерію і зараз вже далі переїхав в Рокуетас де Мар. Вибір міста був, по-перше, щоб було тепло, і по-друге, щоб можна було орендувати житло, ну, як можна дешевше, ясно, відповідної якості. Тому південь Іспанії мені сподобався, тут тепло. Зараз десь двадцять градусів, але в принципі без рукавці, чи як там, без рукавів. В тенісці навіть трошки припікає руки. Бачите, пальмочки є. Я подивився температуру води на побережжі. Ну, і, звісно, в інтернеті запитав, штучний інтелект сказав, двадцять один і сім десятих градуса комфортно для плавання. Так що підійду ще до берегу і поторкаю воду. І так, з плюсів я вже назвав. Ну, це, звичайно, південь Іспанії. Не знаю, як там в Барселоні зимою і в інших містах, в Мадриді. Мені здається, що там холодніше буде. А Температура, яка, скажімо, погода, яка я спостерігаю ось на цьому побережжі Іспанії, Середземному моря, вона мені нагадує каліфорнійську. Такі ж от пальмочки, як бачите, також тепло зимою буде, сподіваюсь. Ну от сьогодні, яке у нас вже друге листопада, а погода чудова. Да? Навіть вже, так сказати, іду і трошки, ну як припікає, ну як в сонячну погоду, коли загораєш. Тепер з негативу, який я замітив, ці да, мінуси, скажімо так. Pros and cons. Перший негатив, ну не негатив, а такий недолік з моєї сторони. Дуже вузенькі вулиці. От навіть зараз ви бачите, я йду по тротуару. Пальми є, звичайно. Вони вигідні тим, що вони тільки зверху пушисті, а так просто стовпчик стоїть високий. От. Але, і це, до речі, центральна вулиця, і вона не, не має бути дуже вузенькою. А якщо вулиці вліво-вправо повернути, отак от, це ще теж більш-менш нормальна вулиця. А я знімав відео в Аль... Альмерії, Альмерії, скажімо так, правильно називати її. То там старе місто, дуже вузькі вулиці. Це центральна вулиця, як бачите, машини їздять постійно. І ми можемо спостерігати будиночки. Це перше. І вулиця, навіть ця центральна вулиця має, бачите, по одній полосі в кожну сторону. Тут просто є можливість парковки. А на вузьких вулицях то і парковки нема можливості. Ну, тобто вона, скажімо так, з однієї сторони парковка, з другої тільки проїжджаєш і все. Розминутися неможливо, і часто ці вулички з одностороннім рухом. Це один недолік, другий недолік, достатньо грязнувато. Ну, от тільки що сказав і хотів сказати, що багато, вибачте на слово, какашок валяється просто на тротуарі.
Я бачив, як жінка, навіть два рази бачив, як жінки вигулюють собачок маленьких, і вони там, сказати, зробили свою справу, і вони зразу починають доставати кульочок і прибирати. Але мені здалося, що це вони робили, е, озирались, коли бачили, що я проходив мимо, недалеко був. Якраз це е, відбувалось, коли я проходив. А можливо, всі інші, коли нікого нема, не звертають увагу і повели собачку свою далі. Друга версія, що це можуть робити коти. В Іспанії я ще ні разу не бачив. Е, ну, от такі вулички ви бачите тут. В Іспанії я ще ні разу не бачив. До речі, падають фініки. Да. Це от можна подивитися, там фінікова пальма. І на... лежать фіники, ну їх достати неможливо. От. Так от, друга версія, що це роблять коти. Тому що... Так, я не туди пішов. Зараз перейду. А, це там треба перейти. Ну, ось така типова, і знову ж таки, це ще широка вулиця. Що це роблять коти, тому що коти бродячі є, а от собак бродячих я жодної не бачив. Всі водять на поводку. Мабуть, тут дуже, так сказати, сурово закони щодо вигулу собак. Ще раз, це центральна вулиця, вона, скажімо, бачите, достатньо широка. Отже, трошки грязно, мусор накидують. Є. Звичайно, от на центральній вулиці воно менше, а коли йдеш е, таким, ну, центральними вуличками, то, ну, отак от часто мусор розкиданий. Трошки грязнувато. Я перед цим був у Польщі, та, там чистіше. Там все-таки е, дотримуються цього, щоб не було мусору на вулицях, на тротуарах. Більше дотримуються. Тут якось більш до цього спокійно відносяться.
Специфічна архітектура будиночків, але в цілому, якби, вона мене задовольняє. Сьогодні неділя, друге листопада, а тому всі магазинчики зачинені. Ну, я б сказав, вже майже всі. Мабуть, же ж нема такого закону, що забороняє працювати в неділю. Але навіть супермаркети зачинені, купити їжу неможливо. Можливо, тільки знайти якусь кафешку, яка працює. І то я не переконаний, що це сьогодні можна зробити. Треба подивитися. От, ну, по цій вулиці я йду, ще жодного магазину не побачив відчиненого. А, ну от, знову ж таки, якщо я буду, коли буду робити відео, концентрувати увагу на какашках по дорозі, то вони постійно зустрічаються. Знову пройшов через таке місце. В цілому, це місто мені нагадує південні міста України, тобто в Криму, в Одеській області, в Миколаївській області, коли люди розслаблені. Літом, звичайно, я туди приїжджав, і таке ж саме відчуття, що люди, місцеві люди, вони розслаблені, повільно щось роблять, повільно реагують на щось, тобто вони в постійному такому перебувають в стані відпочинку. І от мені здалося, що іспанці самі, ну може це тут, у курортних містечках, так як і в Україні, трохи ліниві. Вони ліняться щось робити. Думають, ну і так хорошо, що ж його робити. Тепер щодо водіїв. Водії
A la dos.
Тут не настільки дотримуються правил дорожнього руху, як в Польщі я спостерігав. В Польщі там все чудово. Тільки підходиш до перехрестя, всі зупиняються. Ну, то там дотримуються правил, я б навіть сказав так само, як в США це відбувається. От. Тут, звичайно, трошки не так. Можуть не зупинитися, коли ти підходиш до переходу. Ну, в основному зупиняються, але ну, не, не, не так строго. Ну і основна перевага все-таки це тут тепло. Це чудово, особливо для українців, які сюди приїжджають. Я йду зараз паралельно, скажімо, берегу моря, але ну, на віддаленні там, скажімо, скільки метрів двісті-триста від моря. Як бачите, пальмочки є і пальми фінікові, в тому числі. Тут здивувались, ви коли так ішли, і великий гранат розбитий валявся. Ну, щоб сказати, який, ну, зараз я спробую сказати. Ну, в діаметрі десь двадцять сантиметрів. Просто так ідемо якраз, ну, плод граната. Ясно, що не граната е, військова, бойова, а плод гранат лежить на, на тротуарі. Ми так, обана, хтось, я так спочатку, ось хтось загубив. А потім так раз, а ми стоїмо під гранатовим деревом. Воно вже достатньо велике і високе. І коли падав, а, коли падала, падала, падав цей гранат, то він розколовся на тротуарі.
Багато ось так є на перших поверхах. Мабуть, були стіни, їх потім замурували якось, невідомо чого. Тобто я тут передбачаю, що тут був простір, не було цих стінок, що зараз я проходжу справа. А їх отак заклали. І часто пишеться, що здається в оренду чи продається. Ну далі от. От написано, я вже трошки деякі слова знаю. Це Алкуїла. Це називається, здається в оренду, оце приміщення. Там вхід, невідомо який, і телефончик. Так, Алкуїла. Да. Вон продається. Отак заклали, зробили наспіх. Ой, продається, здається в оренду. Щодо іспанської мови. Вона більш похожа до української по своїй структурі. Я так кажу, я вже не кажу там граматика, все, тому що взагалі-то це структура, архітектура, скажімо, да? Якби можна сказати. Так от в своїй структурі іспанська ближче до української, чим англійська. І дійсно її проще вивчити, але знову ж таки не вивчати, а запам'ятовувати. І легше запам'ятати правила. Як написано, так і читається. Це основна відміна від англійської, коли порівнювати ці дві мови з українською. У нас теж як написано, так і читається, але є виключення. А тут виключень немає. Тобто, от як по правилам є, так і, чита... так і читається. Тобто мені, навіть я коли не знаю це слово, я можу його прочитати практично дев'яносто відсотків так, як кажуть іспа... іспаномовні нейтіви, так сказати, да? Як рідної мови не говорять. Авеніда Сабінар. Іду я зараз по Авеніді Сабінар. Вон там от клініка ветеринарія. Чому клініка? Там наголос стоїть. Якщо стоїть наголос, це виключення в наголосах в іспанській мові.
Бачите, тут багато автомобілів стоїть, тому що це апартамент, апартаментос, по-моєму, так? Я щось хотів англійською сказати апартаменти. Ну, то ще квартири. Цікава момент в іспанській мові, що буква В на початку вимовляється, ну так сказати, близько, як Б, наше Б, а всередині вимовляється вже як В. І знову ж таки, це так десь близько так. Тобто по частоті звуків вони не співпадають, але десь біля цього. А тому моє ім'я Віталій, коли перший раз хтось вимовляє, ну, почитавши, англійсь... я англійськими буквами пишу, <coughs> ну, латинськими, іспанські такі ж самі. І так, підходить, коли я от, з ріелтором зустрічався, він каже: Віталій? Я ні, Віталій. <laughs> Ну, вони знають, що різниця між англійською і іспанською є в цьому вимові букви В. О. Але це жорстко так. От, будь ласка, будується. Чим відрізняється іще Іспанія позитивом в порівнянні з Каліфорнією, скажімо так? Хоч це все США. То, що в Іспанії будують будинки з цегли, з бетону, як бачите зараз, а в США отакий би будиночок будувався би, ну, може тільки е, цей фундамент вони роблять з цементу. Конкрита, точніше, конкрит англійською це бетон. А все вищі поверхи, оп, а тут нема як пройти, піду на ту сторону, бачите, будується. Ну, от бачите, він не став зупинятися, хоч, хоч тут нема світофору і має зупинитись. Зараз подивимося на ту сторону. Так, далеко я зайшов чи ні? Мабуть, ще ні. Ось так будуються будинки в Іспанії. Вони з цегли і бетону. Це мені більш подобається. Я до сих пір не розумію, чому в США будують з дерева. Ну, крім того, що вони дешевші, звичайно. Але ж, здається ж, багата країна. Могли б будувати зразу з цегли. А тут чудово. Тут я від цього отримую задоволення, коли бачу, що будинки цегляні.
Я зроблю відео в одну серію. Ця камера називається Insta триста шістдесят. Робить по тридцять хвилин відео. От як тільки воно закінчиться, я зупинюсь і тоді зроблю другу серію. Можливо, берег моря попаде в другу серію. Отже, я дуже задоволений перебуванням в Іспанії. Мені вона подобається, тому що недоліки завжди скрізь є. І з цим або якось треба, ну, тобто не то, що миритися, а ну, розуміти і обминати ці недоліки, скажімо, обминати какашки, не наступати на них. Ну і все нагадує, я ж кажу, курортні містечка України, коли люди всі як на курорті живуть, не поспішаючи гуляють, ось це місцеве, зрозуміло. Пардон. От один із великих супермаркетів. Ну, іспанською буде Алді, англійською Олді. От. Ну, це такий, по Європі він, здається, не тільки в Іспанії, це не іспанський супермаркет. Він зачинений. Ну, це... Іспанський супермаркет називається Меркадона. І теж він сьогодні зачинений. Ну, я побачу, може дійду до нього, по-моєму, він там далі. Гори. Ось такі гори чудові. Знову ж таки, частково нагадує Крим, південний берег Криму. Але тут, ну, якби в масштабах все більше і краще, скажімо так. Тут я вийшов на велику долинку, що на півдні Іспанії дуже велика рідкість, тому що в основному гори. Я коли їхав з Малаги в Альмерію, надо сказати, не Малага, а Мала, Ма, Малаг, не, да, Малага. Так от, Весь час їхали автобусом по горам, то вверх, то вниз, то злі, зліва були гори, а справа туди вниз, знову ж таки, ці гори спускались до берегу. І там, де були долинки, обов'язково якесь містечко. Що цікаво сподобалось, що і на горах люди будують будинки. Ну так приблизно, як у нас в Карпатах живуть люди, коли їдеш там і бачиш достатньо крутий схил і будиночки стоять, але вони там, скажімо, не часто. Тут дуже часто все це робиться. Тобто під сорок п'ять градусів схил і невелика площадка в десять-двадцять метрів рівний горизонтально, і там обов'язково буде стояти будиночок. Як вони там живуть, як вони добираються, це тільки диво. Ну да, і дороги під сорок п'ять градусів заїжджають. Я бачив особисто на цьому пікапі. Трак. Трак пікап, чи ні, як він? Да, по-моєму, так називається. Я сподіваюся, що камера моя не перегріється, тому що вона активно, коли робить відео великої якості, то споживає багато електроенергії і нагрівається. І на сонці у мене в Каліфорнії ця камера перегрівалася. Не міг в сонячну погоду. Ну, правда, це було літом, коли жара стояла сорок градусів. Сподіваюсь, що при двадцяти, там двадцять один сьогодні, скільки так, так, от двадцять два буде, ця камера не перегріється. Тим більше трошки йде, дує вітерець. От, Меркадона. Дійшов я до Меркадони і знову бачите, що супермаркет повністю закритий. Ну він не, хто знає там, хто був або просто чув про Америку, Walmart, от такі, такого типу, невеликі. Да неважливо, які там Walmart, чи там Target, чи що інше, великі. Тобто в цьому Меркадоні можна все скупатися, все, що треба для їжі, там все є. Ну, тобто, яку будь-яку їжу можна знайти. Звичайно, що цікаво те, цікаво, що собачок, дуже рідко зустрічаю собачок, які гавкають. Ой, двора. А куди це я зайшов? Піду зараз назад. А, там є пішохідний перехід.
Дуже рідко собаки у дворах є, але зустрічаються. І як бачите, такі цікаві будиночки. Ну, тобто мені ясно, якщо оцінювати, то я оцінюю по десятибальній системі це як мінімум дев'ять, а може дев'ять з половиною. Тому що в основному мені не подобається тут трошки, що грязнувато, і ці разом з какашками. Весь час треба дивитися під ноги. Я ось іду, розказую вам і весь час контролюю, куди я ступаю ногами. Що цікаво, що я теж і в Польщі, я не пам'ятаю вже точно, але, по-моєму, там в неділю теж.